Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. Сьогодні хочу продовжити тему хвороби бджіл і поговорити про таку хворобу, як нозематоз. Це дуже така поширена хвороба бджолиних сімей, що супроводжується вираженим проносом і масовою загибеллю бджіл в період зимівлі і весною. Збудником цієї хвороби є одноклітинний такий паразит, називається він нозема апіс, який живе, розмножується в кишечнику. І також іноді він уражає мальпігієві судини, яєчники, підщелепні залози, гемолімфу. За сприятливих умов нозема перетворюється на спору. Дуже така, як би сказати, така стадія паразита, яка виводиться назовні з фекаліями. Паразит розмножується в кишечнику при температурі 22-34 градуси, і якщо при нижчій або при вищій температурі, то він просто не розмножується, і це сприяє виздоровленню бджіл. Також він дуже такий живучий. От є деякі в мене тут дані, я понаходив, що спори ноземи в сухих випорожненнях бджіл зберігаються до 2 років. В сухих трупиках понад 4 роки, в медові 11 місяців і у воді до 113 днів. Такий досить живучий такий паразит. Хворобу поширюють блукаючі бджілки, бджілки крадійки, забруднені рамки, інвентар, якщо ви з одного зараженої сім'ї з ним полізли в іншу сім'ю, недоброякісний мед, тривала зимівля або висока вологість в зимівниках. Все це сприяє хворобі. <clears throat> Говорячи про ознаки і перебіг, хочеться сказати, що нозематоз проявляється в березні, потім трошки посилюється в квітні і свого, якби так, апогею розвитку він набуває в травні. Після цього ну, основна така ознака ноземи – це занепокоєння бджіл і пронос, коли бджілки випорожнюються і на щільниках, на стінках всередині вулика, на передній стінці вулика ззовні, на прильотній дощечки видно, коли бджілки вилазять і за собою так як ниточкою ці випорожнення тянуть і залишають слід на прильотних досточках.
Сім'ї швидко слабнуть і, ну, якщо не прийняти мір, то сім'я просто загибає. Бджілки вони тоді слабо літають, в них черевце таке, як підпухше, таке, от, збільшене, крила тремтять, вони просто осипаються, падають на дно вулика із рамок і просто погибають. Якщо говорити про засоби боротьби, то якщо в зимівниках, там, то треба пораньше виставити з зимівника, там, почистити вулик, пересадити в сухі, в нові вулики, об'єднувати сім'ї, якщо де треба, можливо, утеплити, щоб. Щодо якби лікувальних, так і до препаратів, якими лікують, то, ну, от, один з таких це фумагелін. Це такий порошок, який розчиняють у 100 грам води. От, і потім додають до сиропу. Ну, от, одні джерела говорять до 15 літрів сиропу, інші до 25. Тобто в мене так не було випадку цього захворювання, тому якому джерелові вірити, тут знову треба зробити таке якесь дослідження. Можливо, у вас є якісь, ви лікували, можливо, користувалися, говоріть, будемо разом збирати інформацію щодо цього. І потім цим сиропом, цей сироп згодовують бджілкам з розрахунку на одну сім'ю, знову ж таки, 200-250 грам три рази. Ще один препарат такий — це сульфамідазин, 1 грам порошку на літр сиропу і згодовувати по пів літра на сім'ю через 4-5 днів, тобто десь до 3 разів повторити таку процедуру. І, ну, одночасно із лікуванням проводять дезінфекцію вуликів. Да, от, про знезараження рамок, значить, гарячий 2% розчин кальцованої соди. Вулики опалюємо паяльною лампою. Якщо стільники вже такі, ну, зовсім негодні, вибраковуємо на перетопку їх. І можна також парами формаліну робити у закритому, щільно закритому вулику, ставити температура 55 градусів і знову ж таки різні джерела дають по-разному, скільки витримувати. От, і потім, провевши таку дезінфекцію, тобто промивати стільники, промити водичкою і якби таке знезараження.
Наразі в мене, друзі, вся інформація, яка в мене є, якою я володію. Якщо у вас є якісь доповнення, можливо, зауваження, будь ласка, діліться в коментарях і здоров'я вашим бджілкам, мирного неба і до нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.